Да? Та щоб не одвалилась, бо вона щось, блядь. Ну, що ще? Оце дивлюсь, ходю про розвиток пшениці. Значить, як ми сіємо, в які строки ми сіємо. Оце можна, в принципі, спостерігати, якщо є питання у вас по строкам посіву, по глибині посіву і по оцим всім волога, не волога, кущення, не кущення, яка вам корньова потрібна. Скільки я сьогодні вранці, я рано встаю, там в 4, в 5, вранці слухав ось кількість продуктивних стеблів оцих, стебло, скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. А може й шостий буде. З однієї, да? З однієї. Ну, щоб у нас таке відбулося, це в нас грація, щоб у нас таке відбулося і була така, зараз глянемо, ось такий досвід, да? От цікаво, як лабораторія. Я вже як дядя Саша, вже так загинаю таке, що... Да, ось восени йде боротьба за корньову. Ось тобі корньова, ось тобі кущення, дивіться яке. І думай, да, по записам, коли ми тут що робили. От, якщо хочеш взимку таке кущення, без додаткової селітри, розумієте? Дивлюся тих агрономів, ось навесні у вас повинно бути кущення, якщо його треба там, коли треба вносити селітру, щоб спровокувати кущення, або прикочувати його, або ще щось. Так, і це проблема. Буває у нас, особливо це проблема із-за строків посіву. А тут ось у нас не треба ні селітри, ні прикочувати його, нічого, ось тобі кущення. Так, оце вам строк посіву. Оце якщо хочеш таку пшеницю взимку, може це і занадто, я не знаю. Може вона не потрібна така, можливо якась поменше, є тут поменше, та є, звісно ж таки. Є отака ось. І І глибина посіву, бачите, сантиметра 3-4. Ось глибина більше, тут до 5, мабуть, сантиметрів. Дивіться, корньова яка. Бачите? І ось тобі 3 стебла, так? Ну, це, не знаю, може він прокачається. Раз. Ну, це точно. Раз, два. А, ні, два. Раз, два. Оце, мабуть, третій, якщо там получить азот. Отримає. Все. Все. Це вже так <laughs> в трубку скоро піде. Тому отак от, що, да, от тому і, розумієте, тому хочеться і трохи сівозміну цю, із-за цього соняха або кукурудзи, трохи сівозміну цю, як то її, да, поміняти. Там треба вводити якийсь рапс, може горох, але ось не знаю, як той горох, бляха-муха, по тим гербіцидам, сіяти його рано треба, може треба було озимий, та я вже не встиг. От, да. І розумієте, як воно, що оце хочу сою, щоб поля почистити, от, та трохи бобового цього надати елементу, <laughs> бобовості трохи. Трохи бобовості. Да. Ну ладно, то поїдемо на поле, подивимось плуг і подивимось нашу пшеницю, яка в нас перша посіяна прямим посівом по рубаній палці. Покажу. Фух. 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 Закінчив трохи з дровами на сьогодні. Умаявся з непривички. То коли корчували ліс, там звичка була добра. Такий закальонний був, загартований. А зараз тільки печінка загартована. Так. Що? Сашко оре? Ну, трактор точно оре. Оре, як різаний. Фух. А куди я йду? На пшеницю йду. Думаю, встигну, поки сонце за посадку не сховалося. Зараз тут пересіку балочку. Фітнес! Фітнес! Поєднуємо корисне з неприємним. Ага. Вон, Сашко.
Плуг начебто рівно стоїть, да? Начебто по горизонту. Що пшеницька? Що? Що? Хе-хе. Хе-хе. Нічого не видно, да? А? Тут видно вже край. Край. No woman, no cry. Оце досвіду не було. Сівби, бачите, старти, які в мене. Стартую і не сіє. Поки зерно крутнеться, не хотілося пересівів. Переживав я дуже за те, що посіяв глибоко, але потім погода показала кукіш по дощу, і виявилося, що чим глибше, тим краще. Не в тому сенсі, що там на той світ її ховати, а у тому сенсі, що от намагаються і кажуть, що там 2 сантиметри треба сіяти, там ще щось. Це все не то. Ага, ось вона і ця, мабуть, муха злакова, да? Ага, гля. Гля літає. О, і вона понадгризала, гадіна. Є. Да, є. Оце ж вона фігаче. А ми оприскувач законсервували. Я не переживаю. Сьогодні балакав з дядей Сашей технічним. Каже, там може жовтіть від злакової мухи. Я кажу, жовтіть почала пшениця, може воно так і є. Може вона оце ділає кусь-кусь. Ось він надломлений і ось він такий пожовтівший. Бачите, а цей просто ні. Теж, мабуть, да. Може теж є укус. Вон. Ну, я за це не переживаю, тому що завтра дощ потужний. І потім, в принципі, у нас такі температури вже низькі. Я думаю, листя зараз воно, в принципі, може і не дуже потрібне. От там, якщо десь і укусе щось, хер його знає. Ну, це я відмазуюсь, мабуть. Думаю, що проскочу я, щоб оприскувач той не заганяти. Хоча в мене є інсектицид, я брав його на сонях на всяк випадок по той совки чи, блядь, які та, в біса. Ну, поняли ви, да?
Як її в біса. Коротше, кому цікаво, це показую. Значить, оце бугор. Це бугор, бачите, рядок взагалі ніякий. Ніякий рядок. Чому в бугру тут глибина? Тут можна навіть не цей. Дощики пройшли. У нас все, в принципі, гарно. Все соєдинилося, волога соєдинилася, з'єдналася, так сказати. І оце в бугру, бачите, оце ж таке, ось вам глибина, глибина. Бачите, яке кволе? Ну тут глибина сантиметрів, може, і 8, ну 7, 7 точно, це вже занадто. Це занадто. Вона сиділа там у сухому і така. То з цих рядків нічого не буде. Випадає дуже багато із-за цього копіювання. Дуже багато. Але зараз ось на ремсинтез дзвонив, писав точніше, то каже, щось рішим з катками. Так, тепер дивимося яму. І в ямі, ви бачите, в ямі, там, де мілко, там, де ото сантиметр два, теж рядок ніякий. Він ніякий. Цей рядок, ось воно тільки повилазило, а зерно, дивіться. Ось, бачите, що відбувається. Все, йому хана, я думаю. А це, що зійшло, дивіться, глибина. Глибина до 100. Дістану його зараз. Бачите, нібито можна сказати, отлічна глибина, отлічна. Така ось 2 сантиметри. Но не отлічна, тому що ось розвиток рослини. І там, де 4-5 сантиметрів, 4 сантиметри, ось, дивіться, які рядочки. Чому? Чому? Чому так стається? Чому? 4-5. Вон вона, і перетяжка тут. Вже. Ось. Зараз відповім. І так, дивимося. 4-5. 4-5. Ось розвиток, бачите, розвиток. Ось і перетяжка вже, ось корінець, який пішов, бачите, який збоку туди пішов. Чому, здогадуєтесь, да? Чому краще 4-5 вийшло, аніж оце? Тому що це оце ж і рапс, дивлюся, там хтось є рапс, там я один раз у житті сіяв його. То я вам скажу так, що <clears throat> оця 2 сантиметри, якщо що, якщо сухо, і ти сієш у 2 сантиметри, і буде провокаційні опади отакі, вона може наключитись і, якщо не промоче там сантиметрів 7-6, зрозуміло, так?
Підсохне і почне її ото ета. Значить, якщо ти сієш в сухе, і я перестрахувався, кипішував, надо було мільче там туди-сюди. Але виявилося, що не зря. Таке рішення прийняв. Чому? Тому що 4 сантиметри, все ж таки 4-5. Якщо дощ такий пройшов, що вже промочив 4-5, то волога там з'єднується, хоч яка вона там є, і все добре тоді. Тоді вже є шар зверху такий, що висушити його важкіше вітру тому. От і вся логіка. От і вся логіка. Якби ж то було поле ідеально рівне, і сівалка копіювала зашибісь, і був прогноз такий, що 100% буде потужний, то тоді можна і на 2 сантиметри. Нефіг делать. Так. Ну і все. Ось така штука. По експериментам, значить, оце досіяно пізно вже в останніх числах вересня. І ось, бачите, да? Таке. Таке воно. Ну, воно то повилазить. Це ж тобі. Пшениця взагалі, як я зрозумів її, вона дуже стійка до оцих перепадів вологи. Бачите, тут уже сівалка була настроєна взагалі дуже мілко. І тут ось насіння, воно ось, чіпляється щось. Є ростки, є ростки. Все тут добре, вона піде, воно все повилазить, ще тепло буде. То експерименти, значить, отам закінчувалось добриво у мене, та залишився, то сіялось сульфоамофос 135 кг, а закінчувалось добриво, і у мене був той сульфат амонія. Ну, зашибісь, якщо оцей азот ти даєш для кущення, для розвитку. Фосфор, звісно ж таки, не даєш. Я його посіяв і думаю, так, це я точно знаю, що там оце добриво. І все, вилетіло нахер з голови, вообще не пам'ятаю. То лі я досівав після дощу, то лі в дощ я досівав з тим добривом. Не пам'ятаю, тепер вже нічого не побачиш. І це не перший випадок. І з посівною пшеницею так було. Забув, де яку посіяв. Та надіюсь на те, що була Богдана ще якась, що та волохата, а та лиса, або то, як кажуть, називається, та може так їх відрізню. Пшеничка отака. В такому, в принципі, стані. Вже мені подобається. Вже вона Вже вона рівняє щось, рівняє, так ось фон якийсь з'являється, рядочки дуже гарні. То все одно думаю, що все ж таки прямий посів до дощу гарніше, тільки оце ж провали оці. Те, що ми зарівняли на тому полі, вирівняли, а тут ось провали, такі бугри. Ну, будемо пристосовуватись, модернізувати наші агрегати. Я взагалі ось ще по агрегатам хотів вам сказати. Така штука. Значить, у нас взагалі нема такої, як би сказати, немає традиції чи що, як його назвати, стилю такого немає. Не радий ніхто модернізаціям, ані люди, клієнти, ані завод не радий модернізації. Я не розумію чого. Що в цьому поганого, якщо ти можеш вдосконалити, доставити там щось, якусь систему контролю, або кращі копіювальні колеса, або якісь шторки, або длинніший ход під свої потреби сошника, або там ще щось, там збільшений бункер. Це все люди займаються цим за кордоном, в Америці вони займаються цим. Вони це роблять, там John Deere сівалка, вона від початку, яка вона була, які там модернізації проводять, там є цілі фірми, прокачують їх, там Precision Planting, там іще щось. І от по тій логіці, як і ти, типа, ось на John Deere Precision поставили апарати. Що, значить, апарати John Deere херня повна. Що ж це таке, що отак от? Ну що тут такого, я не розумію. Та ставлять люди, ну їм подобається, у когось є така, ну, на кожен товар свій покупець. Якщо хтось може предложити краще, John Deere пропонує своє, Precision пропонує своє. Там якась іще фірма скаже, а ми вам ось отакое зробимо. Там єтер той, розгортачі. Що тут такого, якщо я на свою сівалку, на Січ або на Гаспардо захочу щось поставити, і мені скажуть, так кажуть і пишуть, що це за сівалка, що ще треба й доробляти. Так не доробляйте, купляйте і сійте. А я хочу доробляти, мені це подобається. Ну як? Хер його знає.
Є і в мене таке іноді бажання виникає, що там, щоб купити і забути. Але так не буде ніколи, якщо ти хочеш розвиватись. Ти хочеш розвиватися, ти вдосконалюєш, особливо, якщо є хист такий. А навіть заводи іноді, ти що, будеш щось переробляти? Ти що, та це ж, там як це перероблять, це ж... І люди так реагують. А, переробив, значить отак. Та воно 80% людей устраює та сівалка, як є воно, чи той диски ті. Устраює, вони фігачать, а мене не устраює. Розумієте? Не знаю, для чого я вам це розказую, розповідаю, тому що ось предстоїть модернізація сівалки Січі. І я вам просто кажу це заранше, що не треба так це сприймати, що я дрочуся, типа нахер ти її купив. Та вона мені подобається повністю. Вона мощна, та сівалка, вона як екскаватор. Там таке все мощнюче. Тільки я хочу довести її до совершенства, до те, що завод не може в своїх умовах зробити окремо для мене, там, сам вигадати. Він цього не побачить, і у нього такої потреби нема, тому що я кажу, що людей встраю, як воно сіє. Мені ж пишуть у коментах, каже, що це сівалка? Оце попропускала. Я СЗшкою краще посіяв. Що вона ось у мене, допустимо, ось ямка, і вона оце там пропустила. Ось, отак я показую, ось зерно у мене є. А хочеться спитати оцього умніка, а ти дивився взагалі у себе, ти дивився оце? Ти на полі взагалі був? Ну, не розказуйте мені, тому що це як і грінплейка, ну там, ну, я знаю, як люди користуються, воно так і є, такий сошник. Він так і буде працювати. До чого тут, ну, я не критикую там своїх глядачів, не хочу таку звичку приймати, але є деякі такі коментарі, що та я ось ти що, я сію, а я знаю, що вони навіть у поле, ну. Він потім прийшов, ось зелене поле, отак здалеку, раз, диви, диви, як січ сіє. Бач? Глянь, глянь рядки які. Бачиш, видно? Видно тобі? Диви чіткі які рядки, всі чіткі, чіткі, чіткі. А потім отак от раз, отак от, хопа.
А це що? А що воно мале таке? Оце. Так, підожди. Зашибісь. Підожди, а що це мале таке? А що з ним? А ну підожди. Що воно? Чи глибоко тут посіяно, чи ж? Та ні, нормально. А що це? А це то, що... Єдине питання, скільки тут оцього. Якщо 30%, це погано. Тому такі справи. Не знаю, можливо, я це і виріжу, а можливо і ні. Навіщо я це розповів? Просто трохи накипіло в плані того, що хотілося б почути, що хтось іще вдосконалив і написав, сказав, а я ось зробив отак. А я зробив отак, і у мене отак. Оце було б гарно. А не казати, що СЗшка краще посіяла. Що та СЗшка? Там один бункер чого стоїть. Той СЗшки. Він малий. Скажуть, от ти з тим бункером. Та мені пофігу, я знаю, що він у мене великий. Я засипався і поїхав. А буде ще більше, от подивитись. Так, все, закругляємось. Оранка йде. Завтра дощ на 3-ю годину дня. То от скільки вспіємо, стільки вспіємо.